Добрий день! Хочу ще раз розповісти вам про свою бругмансію. От вона зараз цвіте, але зараз уже, ну так, вже літо закінчується, і пік цвітіння вже пройшов. Це вже тут багато відцвічених квіток, вже у нас тут он насипано багато тих, які відцвіли, тобто це вже не, навіть не пік цвітіння. Але вона все ще продовжує цвісти. Ну і я хочу розповісти, як я за нею доглядала на протязі літа. Місце для бругмансії найкраще все-таки полутінь, напівтінь, тому що на сонці вона вигорає сильно і в'яне буквально сонце, навіть якщо полита, сонце зійшло, сильно пригріло, вона вже зів'яла, і коли в'яне, відпадає частина бутонів. Тому найкраще все-таки напівтінь, щоб бутони зберігались. Ну і відростає вона, це вже третя хвиля цвітіння в неї за літо, але перші дві були не такі великі, було менше квіток, вона була менша, а це вже ближче до осені вона встигла відрости як слід і зацвіла вже повне цвітіння. Після цвітіння, ну тут зараз який догляд? Я тільки знімаю те, що відцвіло, і єдине, що вона дуже поражається кліщем. У нас тут, от, якщо подивитись, придивитись уважно, то є листки такі трошки прибиті кліщем павутинним. Тобто треба боротись з кліщем. Це на протязі всього літа. А особливо, коли жарко, от він любить таку погоду, сухо, жарко, він починає набирати силу. Тому під час поливу кожен раз, як поливаю, змиваю навіть з-під низу, так, з, прямо струєю сильною, змиваю весь кущ, і тоді, тоді він не розвивається так сильно і менше потрібно буде бризкати. Але на протязі літа я все-таки кілька разів обробляла препаратами саме від кліща. Все інше їй не страшне, тут ні гусіні немає ніякої, ні попелиці, от, і грибкові захворювання, ну я не бачила на ній.
Так що все інше їй не страшно. Ну, а вже тоді ближче до осені, вже тоді, як похолодає по-справжньому, в наших краях це буде вже, ну, десь у жовтні, наприкінці жовтня навіть може бути. От, то ми тоді і будемо забирати її на зимівлю, обріжемо, обрізається вона жорстко, так прямо як не залишиться тут ніякого листя, просто кілька розгалужень, і на тому ми її викопаємо, заберемо у вазон, пересадимо, і буде зимувати вона у нас в вазоні. Єдине, що місце, треба знайти таке місце, де вона буде зимувати, щоб було і світло, і прохолодно. Бажано якась веранда, бо вона все одно за зиму трошки відростає, листя з'являється, тож потрібно, щоб було якесь світло. Ну, а так все інше, наче ніяких таких додаткових труднощів в її вирощуванні я не спостерігала.
Підживлення є в неї?
От перші, першу половину літа, поки вона відростає, то справді кілька разів треба підживити. Ну, як все, так і це. В мене була нітроамофоска, я її підживлювала нітроамофоскою. На цьому все. Ні, нічого особливого такого. От вона встигає розростись до осені і зацвітає буйним цвітом.
А нітроамофоска розчин робила чи розсипала просто гранулки?
Ні, просто розсипала, а потім під час поливу вона сама розмивається, та й на тому все. Тобто нічого такого прямо складного, надскладного в вирощуванні немає. Єдине, що це те, що потрібно її на зиму забирати. Ну, а все інше полив так і е, так, підходяще місце, просто щоб вона не пеклась на сонці.
Поливи, обробка проти кліща.
Ну і щоб воно було освітлення хороше, і в той же час, щоб вона на сонці не пеклася. От підходяще місце і все інше для неї вже не так важливо.
Ну, насправді дуже ефектна рослина.
Так, оці квіти всі ходять і дивуються, як вона, оці колокольчики, вони величезні, і ще й запах мають, надвечір сильно пахнуть. Єдине, і в приміщенні цей запах витримати неможливо, ну, як і всі сильні запахи. От. А на вулиці цього непомітно і все чудово. На вулиці вона може прекрасно рости, можна її вирощувати. Так що пробуйте, нехай у вас все вийде. Удачі!